Всім привіт. Це другий сталкер знову. Котрий раз. Зараз ми йдемо в лабораторію Х п'ять. Це не там, де ще сховок стрільця знаходиться в першій частині. О, аптечка. А тут нам треба знайти проект контролер. Ну, документи для проекту. Так, може, десь тут, по-моєму, сховок знаходиться, ні? Я сюди просто так прийшов. Ой, не то. Ай, це було боляче. А, похоже, я сюди просто так тільки що прийшов і получив аномалію в лице. І, ти що тут є цікаве? М, набої, барвінок продамо. А ну спускаємось, там потрібно саме-саме низ спуститись. Що з тобою? Дурачок. М, набої ці мені потрібні. Це вмерли всі, вроді як. Ну, та я тільки гранату з аптечкою заберу. Те, що мені потрібно, остальне залиш собі. О! В тебе, в тебе, в тебе нічого цікавого. Абсолютно. Де криси?
Мені подобаються криси, з ними можна дуже легко розправитися. М, тобі аптечка не допомагає, так бачу. Там, по-моєму, нічого, да, нічого цікавого. Ходімо далі. О, записочка. Якщо я щось пропускаю, ви мені про це напишіть, будь ласка. Там в коментарях. Може, я щось не побачив. Ось пропустив іще щось. Ну, всяке буває. Та пішов до дупи. Так, по-перше. На себе покричи. Де ти дівся? Так, я так понимаю, тут нічого цікавого вообще нема. О, антирад. Водичка. Ну, звідти я прийшов всім. Ходімо. Опа, полтер. Ой, ти що, дурак? Я ж тебе вбив. О, прикольно. А, це не провалиться. Нелогічно, нелогічно. Дуже нелогічно. Вона должна була провалитися туди. Ви бачите ті, ті дирки, ну?
Так. Туди сходить. Давайте послухаємо. Я ж жму, алло.
Теж не спиться. Тоді сьогодні почнемо раніше. Вивчатимемо реакцію твого мозку на метафори та образи. Адже здатність до емпатії та концептуального мислення – це те, що відрізняє нас від тварин, та тебе від решти мутантів. Принаймні, повинно. Я тут порився в своїй бібліотеці і знайшов те, що чудово пасує до нашої ситуації. Сподіваюся, ти не проти поезії? В минулому у майбутньому вдасться. Лише у теперішньому.
Що ще будуть, ні? Ну, ось документи. Проекту контролер.
Треба заборонити лаборантам на об'єкті навіть торкатися будь-яких паперів у пункті керування. От минулого тижня знову хтось виніс посібник з роботи з придушувачем, чим поставив запланований експеримент під загрозу зриву. І це далеко не перший випадок недбалого поводження з документацією проєкту Ікс. Наполегливо прошу вжити відповідних заходів.
Горілочка. Мені здається, вони тут нормально так відходили від цих проєктів всяких. О, норочка. Так, а куди далі? Добре, тут ми побули. Далі нам куди? Підніматись? Ні? Я не в курсі. Напевно, да. Давай піднімемось. Та що ж таке? Ти хочеш йти, ні? І ти теж напився. І рішив не йти нікуди. А, о, дверки відкрились.
Ну да, ці дверки були закриті. А, тут проломана дверка, я поняв. Угу. Получається, що зараз буде зверху контролер. Ну, це дуже схоже на те, що отут буде, отут, от, отут він буде. Да, я так і подумав. Підожди, дай я таблетос вип'ю. Де мій таблетос? Випить. Та йди в жопу. Все, вбили? Ну, схоже на те. Тут нічого цікавого нема. Ну там ящичок може якийсь, ні? О, аптечка. Хоч щось. Таблетоси. Папочки. Плечики. Що, виходимо, що ли? Бистро якось.
Що відбувається?
Нормально, так монолітовців тут багато. Ну тут я був. Де там сховок цього, як його, стрільця? А, ось. Так, оце, по-моєму, він. Опа, розтяжечка. Де граната ось. Не вір його брехні, він стоїть за всім, вбий його. Це про кого? Це про стрільця? Тут нічого. О, нормально. Я П К свій оставив тут. Ну, я думаю, це щось поінтересніше буде. О, дальше. А нефіг нападать.
Це куди? А, це не куди.
Звертайте увагу на спуски під землю. Нам треба буде спуститися і знищити все, що може загрожувати голосу моноліту.
Підозріло. Бачу.
Привіт, чувак. Я сказав. Так, всіх перебили.
А, це, по-моєму, на агро... Ні, не агропром. Схоже. Фіг його знає це. Куди мені надо? М, ось куди мені надо. Ми сходимо на агропром спочатку, віддамо тому документи. Вроді домовлялися, ні? Тут щось цікаве. А, блін. Ні, тут абсолютно нічого цікавого. Там, о, а там є. Де він? А, ось, бачу. Де ти? А, він же сказав, що він піде до цього, до доктора, точно, я й забув.
Хто з ким воює? Блин, вже з собаками, а хто?
Без коментарів. У чому справа, сталкер?
Я на службі.
Без наказу мені сказати нічого.
Понятно.
Не до тебе. Кроком руш, а раз, два.
Наказу спілкуватись не було.
Понятно. Тоді ходімо до цього, до доктора. Ну, коротше, ось ми біля цього алкоголіка вже.
Ти ж тобі треба? Та коли вже ти заспокоїшся, га?
Я хвилювався.
Вони там щось ругаються.
Ви сталкер повернувся. Документи, про які я казав, у тебе?
Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш.
О, золоті слова.
Забирай. При собі таке тримати не хочеться.
Це так. Так і є. Нарешті.
Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося.
Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі Ікс, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні.
Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували?
Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення.
Получається, Фауст до моноліта під... Я поняв.
Мені здається, що у нас, у нашому середовищі тема самотності дуже сильно недооцінюється.
Дякую за...
А грошики?
Дякую за документи. Це скарб.
Що мені сделать надо, не понял.
А, всім побалакать.
А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося!
Мост? Поясни.
Вчені проєкту Ікс, які, на відміну від мене, захотіли продовжити дослідження вже після його закриття. Судячи з усього, вони і закінчили проєкт «Контролер». Офіційно ні фінансування, ні дозволу на це. Але С-свідомості було мало того, що вони створили зону. Їм потрібно було охороняти своє жалюгідне існування тут. Для цього їм спочатку знадобився моноліт, а тоді Фауст з його здібностями.
Понятно все.
Для чого ви створили Фауста?
Мутанти вийшли надто непередбачувані і не просто некорисні, а небезпечні. Завдання полягало у тому, щоб зробити з них покірних солдатів. Повідець працював над грубими інструментами, але я вважав, що ми копаємо не туди. Я вважав, що помилки припустилися на етапі проєктування контролерів. Їхні псі-здібності без свідомості людської емпатії просто жалюгідні. Фауст це довів. Але шедевральні інструменти вимагають значно більш витонченого налаштування.
Понятно.
І хто тепер Фауст? На що ви його перетворили?
Ми прищепили йому здібності мутанта-контролера. Але я наполягаю, Фауст залишився людиною. Подумай сам, немає ні проєкту Ікс, ні С-свідомості, ні мосту, щоби захищати. Програма не керувала ним, це він сам вирішив запустити її. Думаю, моноліт став для нього ідеєю. Дай людині ідею, яку вона може збагнути, і вона зробить значно більше, ніж коли її примусити. Я завжди казав, що це працюватиме краще за будь-який повідець.
То есть, получается, що Фауст — це просто проект С-свідомості?
Я знайшов придушувач.
Чи що?
Ти можеш його встановити?
А, так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним.
А повторити це все не можна, що ли?
Через нього загинуло багато людей.
Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють, а я не технік. Ти такий самий дурень, як і я, якщо думаєш, що можеш щось виправити. Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить.
Ну, я піду вб'ю. Подумаєш. Кілометр, та ти що?
Ну не стійте над душею, дурбецало.
Ти це куди? А, на росток копать. Ну, то вже потом. В наступній серії. А на даний момент. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре. До нових зустрічей.